На початку роботи лінії працюватиме шістнадцять осіб.
Надалі, я сподіваюся, що ми дійдемо до того, наше місто дійде до того, коли в нас буде роздільний збір сміття по місту повністю, і люди до цього будуть е, звиклі, буде стояти ще одна лінія, на яку вже будуть привозити так називаємо чисте сміття. Тобто вже окремо відібране скло, в окремих пакетиках пластик, в окремих пакетиках е, папір.
Наразі площа Житомирського сміттєзвалища складає більше двадцяти гектарів, і сміття на полігоні продовжує накопичуватись кількаметровими шарами. Завдяки цьому інвестиційному проекту вдасться зменшити навантаження на полігон одразу на третину.
То есть инвестор полностью инвестирует свои средства в эти линии, в этот проект, а город получает, опять же, он получает улучшение экологической ситуации, уменьшение нагрузки полигон, на полигон, и кроме этого город будет получать двадцать процентов от прибыли от работы этого предприятия.
Своєї черги на монтаж чекають також лінії переробки окремих фракцій – скла, пластику та паперу, які можна використовувати як вторинну сировину.
В данном случае на вас, но я думаю, процентов тридцать из этого. Нитка, пуговица там и все остальное. Да, все отсюда. А сейчас мы это все хороним, к сожалению, и загрязняем и природу, и, всю- и экологию. И сами этого не понимаем.
На полігоні побутових відходів вже кілька місяців працює система з дегазації, яка переробляє звальний газ у електроенергію та убезпечує полігон від загорянь. Крім того, до міського бюджету від роботи біогазової установки щомісяця надходить близько ста тисяч гривень. Подібну енергетичну установку планують встановити для переробки органічних відходів.
Эти проекты мы будем дальше развивать, и есть планы по строительству биогазовой станции. После того, как будет введена в линия, линия по сортировке твердых бытовых отходов, у нас будет оставаться органическая фракция, которая сейчас фактически захор-, ну, идет, идет захоронение этой органической фракции на полигоне. А по опыту европейских стран эту фракцию просто перерабатывают в биогаз.
Паралельно з поточною роботою новий комплекс перероблятиме і сміття, яке вже накопичилось на полігоні. Запланованої роботи з рекультивації Житомирського сміттєзвалища.